Справді, не здається, що минуло вже 3 роки, бо час летить дуже швидко. Тож українці теж не гаяли часу.
І поміж повітряні тривоги та віялові відключення народилося багато маленьких українців.
А хто ж народився першим?
Самому цікаво, давай подивимось. Традиційно на початку нового року наша знімальна група завітала в акушерсько-гінекологічне відділення Бродівської центральної міської лікарні, де поспілкувалася із завідуючою та дізналася, як воєнний стан вплинув на роботу установи.
Працюємо в звичайному режимі, приймаємо пацієнтів, приймаємо пологи, працюємо, як працювали. Спочатку була паніка, знаєте, було дуже важко, тому що багато пацієнтів наших виїхали, але натомість приїхало багато внутрішньо переміщених осіб. За минулий рік ми прийняли пологи в 24 таких жінок. Все гаразд.
У 2022 році народилося 277 дітей, а у 2023-му як у місті Радивилів, так і в Бродах першою народилася дівчинка.
Народилося від початку року 17 дітей, 10 хлопчиків, 7 дівчаток. В минулому році тенденція трошки інша була. На початку війни народжувалося більше хлопчиків. Ми дивувалися, що у нас практично самі хлопці, але якось до кінця року вирівнялося, у нас 140 дівчаток і 137 хлопчиків.
Тут у відділенні є всі умови для народження, а також доступні і партнерські пологи. Кажуть, якщо дівчинка народжується, то це до перемоги.
До перемоги, власне, і ми так собі вирішили, хоча на сьогоднішній день більше хлопчиків.
Ми сподіваємося, що 2023 рік стане переможним для України, а статистика народжуваності буде лише збільшуватися.
Надіємося, що будемо працювати так, як працювали, але самі розумієте, яка ситуація.
Також закликають усіх жінок дбати краще за своє здоров'я, адже виношувати дитину – це надзвичайно відповідальна місія.
Я хочу побажати всім жінкам не звертати увагу на ситуацію, яка є в державі. Вона є дуже важка для всіх, для кожного з нас, але якщо планують народжувати, обов'язково вагітніти, доношувати і народжувати здорових дітей, бо то нам зараз дуже потрібно.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.